Друзі, всіх вітаю на каналі A три A два Crew. У нас минулі два відео були записані про барабани важких танків, середніх та легких, а сьогоднішній відос у нас буде присвячено барабанним танкам П Т САУ десятого рівня, друзі. І таких П Т САУ на десятому рівні у нас аж цілих три. Це Foch сто п'ятдесят п'ять, звісно, що це F V сорок нуль п'ять, а також Minotauro. Тому давайте перейдемо зараз в гру і подивимося, хто на що спроможний. Так, друзі, є у нас три П Т САУ, в яких є барабан. Але стосовно Foch сто п'ятдесят п'ятого, там є альтернативна гармата, яка циклічна, тому його розглядати теоретично спочатку я не хотів, але все ж таки в нього є барабан на два постріли, і ми будемо його розглядати. І, мабуть, друзі, давайте спочатку поговоримо про Minotauro. І хотілося б сказати, друзі, що К Д по снарядам. Перший снаряд, самий останній мається на увазі, двадцять один сімдесят три, дев'ять дев'яносто шість і дев'ять нуль п'ять. Тобто барабан кдшиться майже, друзі, подумайте, майже сорок секунд. Друзі, Д П М на хвилину тисяча вісімсот сорок п'ять. Це, мабуть, П Т САУ, в якій найменший Д П М взагалі серед тих, які ми розглядаємо. Foch сто п'ятдесят три. Друзі, Foch сто п'ятдесят три тут зовсім інакша історія. Якщо ми граємо на альтернативній гарматі з двома пострілами, то ми тут маємо дві тисячі вісімсот шістдесят чотири, це на каліброваних снарядах, Д П М. Час перезаряджання магазину сімнадцять і дві, в магазині три сімдесят п'ять, він округляє до три і вісім. Середня шкода на бронебійних снарядах п'ятсот. Середня шкода п'ятсот, друзі. Два постріли, тисячу ви робите за сімнадцять секунд. Стосовно F V сорок нуль п'ять, тут інша річ взагалі. Шкода на хвилину три тисячі триста одинадцять. Час перезаряджання магазину двадцять два двадцять два. Час перезаряджання в магазині дві з половиною секунди. В магазині снарядів чотири. Середня шкода на бронебійних чотириста десять. Тобто можна прикинути, що тисячу шістсот ви будете видавати за двадцять дві секунди. Minotauro модерно в камуфляжі, друзі, і як бачите, три і п'ять секунди це між пострілами, дев'ять один підписано, що кдешиться перший снаряд. Стосовно Minotauro, має дозарядку, але, друзі, він повільний. Чому? Тому що броньований. Але при тому в нього є дуже така, скажімо, цікава гармата. Якщо грати з підтримкою, то в принципі машина непогана. Але, друзі, це П Т САУ, і по першу чергу це П Т САУ. Вона грається, ну, звикли, за рахунок лобової броні, звикли на, на ній грати від першої лінії. Але, друзі, від першої лінії на П Т САУ не зовсім цікаво грати, тому що м- ви маєте розуміти, що П Т САУ – це П Т САУ, і це не перша лінія, це третя лінія, друга лінія, можливо. І це ПТ-САУ, вона зроблена для того, щоб допомагати знищувати танки противника. Тому ми, в принципі, тут і граємо таким чином, що я поки що не підставляюсь. Бачу Вікерса, по Вікерсу дав одну тичку одразу. Вікерс тут не пробиває, отримує другий шот від мене. І, друзі, якщо ви граєте від першого пострілу, в принципі, як ми грали на Прожето, наприклад, як на Кранвані, все те саме. От не використовуючи оцей останній постріл на двадцять секунд, то теоретично все буде добре. Але краще грати саме від першого пострілу. Чому? Тому що коли ви витратили вже два, то у вас є ризик витратити останній постріл просто як тут. Я гадав, що я закадешив вже третій снаряд, а на сам е, получилось так, що не закадешив. Тому отака історія і получилась. І так виходить, що тут вже Minotauro під'їжджає, в тебе все одно два постріли. І тут давати цей постріл чи не давати, ну, вирішив, що треба давати, щоб треба ж накидувати, бо вже дві ПТшки залишилось, і що робити? Ну, тут далі розумію, що треба вже вкатувати, і мій совзводний там трошки потерпає, забирали його в ангар. Ну, а в мене ж немає снарядів, друзі, нема снарядів. Тому треба їхати далі. Їдемо далі, думаю, такий зараз викачу, заберу Мінотавра з постріла і потім два шість вісім другим пострілом. Ну і гадав, що так буде. Так роблю, але два шість вісім не вийшло. Кинув такий салют в повітря і на тому і все, друзі. Така собі перемога. Можна на цій ПТ-САУ робити середню шкоду по аккаунту. ПТ-САУ непогано, але з цих трьох варіантів це, мабуть, третє місце, друзі. Третє місце. три тисячі триста тридцять п'ять шкоди, один фраг зроблений за цей бій, тринадцять тисяч з половиною срібла. Ну, це топ по дамагу. Їдемо далі. Друзі, Foch сто п'ятдесят п'ять в камуфляжі Destroyer, карта Лагуна, велика карта, яка нам дуже подобається. Що цікаво в цій ПТ-САУ, друзі? В цій ПТ-САУ цікаво те, що плюшок тут ніяких немає, є достатньо комфортний барабан на два постріли, між пострілами три і вісім, і середня шкода на бронебійних п'ятсот. Тобто, теоретично, за один, за одне КД можна видати одразу тисячу шкоди. Це цікаво, бачите, два мушкетера тут таких, один мушкетер, а другий не зовсім.
А, і щось той був який мушкетер, Атос, Портос чи Араміс, не зрозуміло. Щось він тут вирішив, що йому треба в іншу сторону їхати. Ну, поки він вирішив, куди йому їхати, він вже отримує фугас. І з цього барабану він отримав тисячу двісті сімдесят п'ять, друзі. Чому такі барабани називати комфортним? Звісно, треба розвертатися і грати далі. І так ми саме і робимо. Поки ми розвернулися, підіймаємось цю гору, ми вже закидешили свій барабан аж на цілих два постріли. Хотілося б зробити для цього батчата ту саму історію, як і для мушкетера, але чомусь тут не проходить цей фугас, і вже фугас я не хочу давати, тому що це лобова броня. Звісно, це батчат, який у нас просто картонний. Тим не менш, друзі, не хочеться підставлятися, не хочеться, хочеться вже е, робити стопроцентно, стопроцентно, і тут ще шістдесят Т П, ну а вкатувати на нього з одним пострілом немає сенсу. Тому, друзі, ми кидешимо барабан і їдемо на шістдесят Т П. Робимо тут невеличку хитрість, не вкатуємо на нього одразу, чекаємо поки що наші тіммейти вкатять, він розвернеться і можемо дати йому плюхани просто в потилицю. І в потилицю даємо через три і вісім наш останній з підривом Б К постріл. Це реально було прикольно. Кедешиться за сімнадцять секунд. Друзі, сімнадцять секунд тисячу видає. Чим некомфортний барабан. Машина зручна, швидка, комфортна, мобільна. Можна грати як на П Т САУ, а можна грати і, в принципі, зі стежками, в підтримку стежок. Ти будь в якому сенсі цю свою, скажімо, потребу в бою виконуєш. Місію в бою ти виконуєш, ти підтримуєш. дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість шкоди, один враг. Третій клас, вісім тисяч срібла, майже топ по дамагу. П В сорок нуль п'ять, друзі, це серед топів барабанів, це найкращий барабан взагалі на рівні. Неважливо там, будь то С Т, Л Т або Т Т, це найкращий барабан. Чому, друзі? Є чотири постріли, дві з половиною секунди між пострілами, але тут є калібровка прицілу і тут є прискорена подача снарядів. Друзі, прискорена подача снарядів робить подачу снарядів у вас К Д між пострілами один сімдесят п'ять. один сімдесят п'ять, друзі. Це реально майже як в Т В П. Майже як в Т В П. От і дивіться. Два, три, чотири. І поїхав відпочивати, кидешитись. тисяча шістсот сімдесят. тисяча шістсот сімдесят шкоди. І все, кидешишся, собі спокійно кидешишся. Якщо ти граєш зараз, ця амуніція в тебе закінчується. А якщо ти граєш з бустерами перезарядки снаряд-, спорядження, то, блін, круто. Баб і бабусі немає вже. Бабусі немає, є ще три постріли. Звісно, коли К Д між пострілами два і п'ять, то тоді трошки складніше. Але, тим не менш, ця ПТ-САУ, вона достатньо цікава. Якщо ти не граєш на цій ПТ-САУ від першої лінії, то можна видавати дуже багато шкоди. Дуже багато шкоди. Залишається у нас вафля в команді противника. І хотів вицілити в цей куточок, але хтось вицілив раніше. Неважливо. Два постріли ще є. І бачиш, тут безхозний Minotauro стоїть. Ну і, звісно, тут гріх було не дати по Minotauro, що ми одразу і робимо. Тобто такі повільні потвори, як Minotauro, два, дві з половиною секунди достатньо для того, щоб давати йому там кілька шотів, поки він кудись там не заїхав в свою якусь там нору діру, не сховався там, щоб затанкувати. Тому, в принципі, тут достатньо. А от е, якщо хтось пошвидше, то там вже буде трошки важче. І сьомий тут, і сьомий підіймається, як тут на каточок. Каточок знову. Мінус, друзі, все просто. Перший постріл не пробили, окей, зато ті три постріли зайшли так, як треба. Мінус танк. І я отримав шот, звісно. Ну, розмін має бути плюс-мінус якимось схожим на цей. У нас суперконкверор, друзі. Ви подивіться, що він робить. Весь бій він там стоїть, він просто народжений стоячи, тому прошу на нього уваги не звертати. Але, тим не менш, друзі, чотири в чотири ми зараз граємо. Суперконкверор просто, я не розумію, що тут відбувається. сто сорок в останню хвилиночку, в останню секундочку забираю. І кидешусь та їду допомагати суперконкверору, який, до речі, нічого зараз не робить, він просто навіть не дає жодного пострілу по Minotauro. А я не можу тут виїхати, тому що в мене немає снарядів. Я ще кидешусь.
Minotauro побачив, що я тут стою собі спокійненько, і вирішив теж мене почекати. А чому не чекати, друзі? Блін, очки переваги в них. Що, що, чому йому, навіщо йому вкатувати? Він собі розуміє, що очки не очки, він зараз все зробить. А от я, я маю робити отакі речі, друзі. Розводити на постріли і потім знову-таки намагатися закидешитися. Що у нас відбувається? Всі стоять на дистанції. Що той і сьомий стоїть на дистанції, і Супер Конкверор. І просто єдиний, хто зробив в цій грі хоч щось, ну, вже мінус і стоїть в ангарі. І, звісно, друзі, одна точка в команді противника залишилась, і по перевазі ми програли. Тим не менш, яка штука, друзі? Барабан найкомфортніший в грі. Чому? Тому що є плюшки. Це прискорена подача снарядів і калібровка прицілу. Також для нього є ще суперфорсаж, але, друзі, залишитись без ремки — це, мабуть, буде абсурд. Тут в такому бої ми отримали шість тисяч сорок чотири шкоди, чотири фраги, це медалька майстра воїна. Ну і маємо сто дев'яносто шість тисяч кредитів. Ну, звісно, топ по дамагу. А стосовно таких гравців, як ІС сьомий сорок три відсотки, Супер Конкверера, який має сорок чотири відсотки, Є четвертий сорок чотири відсотки, Є сімдесят п'ятий сорок дев'ять відсотків, сто двадцять перший Вазік сорок сім, ну і дев'яносто два і один, друзі, тридцять вісім сорок один. Я просто не знаю, що робити в таких боях. Але, тим не менш, друзі, стосовно цих барабанів, звісно, лідером буде сорок нуль п'ять, навіть брати, якщо до уваги Т В П. Тобто, може вона потягатися навіть з Т В П. Нереально, барабан дуже крутий і один із самих найкращих. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть ваші коменти про все, що ви про це все думаєте. І також пам'ятайте, друзі, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.